Будинок побуту ювілейний, колись метушливий осередок вінницького бізнесу, а нині понівечений та знищений рашистськими калібрами. Та підприємці як можуть збирають всі сили, аби знову відновити свою справу. Із лопатою в купі мотлуху бодай щось вціліле зі своєї майстерні шукає ювелір Максим Широков. Згарище й потрощена техніка – це все, що залишилось від справи його життя, яку успадкував від батька.
Це інструмент для нарізання різьби. Все, що осталось, можна сказати. Більше я нічого не знайшов.
В момент вибуху Максим саме сидів за роботою. Те, що вижив, називає дивом, бо ж його кабінет знаходився впритул до клініки, яка вигоріла вщент.
Я сидів на робочому місці, першим поштовхом чи вибухом мене скинуло під цю колону. І далі ще вибухи, ну, почало засипати мене. Дихати не було чим. Я зрозумів, що треба вибиратися з-під завалу. Зробив невеличке віконце, через яке можу пролізти. Тут переліз через ці розвалини, бо, видно, ця стінка впала. І вже вийшов на вулицю. Ну, тут крики жаху.
Почорніла від вогню стеля і обгорілі колони, навіть обрисів від робочого кабінету Максима не залишилось. Знесло вибуховою хвилею і сусідній цех. Йдучи руїнами, чоловік розказує, де чиє було робоче місце.
Сидів майстер по ремонту срібла і біжутерії. Далі тут по електроприборам. Тут сидів майстер по електронним годинникам, той, що помер. Ну, вже був дідусь, років сімдесят.
Що з ним сталося, які він отримав травми?
Він отримав поранення в спину, пробило якусь артерію, яка веде до легенів. І е, якийсь час він був в лікарні і через пару днів помер.
Одному з колег Максима уламок скла потрапив в око, йому ж самому у спину. Та важче, ніж фізичні травми, каже, переноситься посттравматичний стрес.
Психологічна травма є. Я зараз п'ю таблетки, звернувся за допомогою в лікарню, психіатричну клініку. Мені там допомагають. Депресивні стани, те, що все пропало. І зараз, наприклад, боюся гучних звуків, погано сплю.
Попри все пережите, чоловік планує знову займатися улюбленою справою. Та каже, на відновлення потрібні колосальні кошти. І показує, як виглядає понівечена тисяча доларів.
Один з приладів, котрий вже не ремонтується, це галтовка. Вона використовується для чистки, ось вона, для чистки, один з етапів чистки ювелірних виробів. Під час виготовлення їх часто використовують ювеліри.
Дуже зручна річ, не треба вручну, можна просто туди погрузити декілька виробів, і вони там самі по собі е, проходять чернову, так сказати, обробку.
Загалом обладнання, яке втратив ювелір, вартувало понад двісті тисяч гривень.
Ще речі людей, е, золото, срібло, також на, на декілька тисяч доларів виходить. Ну, я з, ці люди до мене дзвонили, і в більшості випадків мені люди казали, що нічого страшного, це вже якось ми вирішимо ці питання, головне, що я живий. Ну, це також підбадьорює, так сказати.
Підтримати підприємців і допомогти їм відновити свою справу взявся фонд громади «Подільська громада», оголосивши про старт проекту, який назвали «Працюємо далі».
Кошти нам дали САР Єднання спільно з фондом Чарльза Стюарта Мотта. Тобто вони виділили таку суму, щоб ми могли підтримати сім підприємців по шістдесят тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані саме на обладнання. Ми розуміємо, що це небагато, але ми спілкувалися також з цими мікропідприємствами, і вони сказали, що в принципі це ну, багато чого можна і закрити тих потреб, які втратили, да, купити якісь додаткові там інструменти і розпочати знову свою роботу, і, можливо, для когось це буде справді поштовхом.
Знає про проект підтримки і Максим Широков. Зізнається, обов'язково подасть заявку на грантові кошти, бо це шанс відновити те, що втратив.
Вони, помімо того, що допомагають фінансово, вони ще й, можна сказати, підбадьорюють. Тож ти відчуваєш, що тебе не покинули всі, а що є якась допомога. І ти не опускаєш руки завдяки ним. Ну, це якби звучить пафосно, напевно, але так воно і є.
Та до оформлення паперів слід поставитись дуже відповідально, каже голова правління фонду громади «Подільська громада» Олена Данілова.
На сторінці і на сайті фонду громади «Подільська громада» є онлайн-заявка, яку потрібно якісно заповнити. Я на цьому наголошу, мабуть, тому що ми очікуємо, що, можливо, буде більше заявок, ніж сім. Тому буде конкурсна комісія, яка буде відбирати. І ну, важливо, щоб ми відчули, конкурсна комісія відчула, як людина заповнила її, відчула її мотивацію, що то справді так не заповнила, аби заповнити, да? Або справді хочеться розпочати, продовжувати працювати. І будемо звертати, звичайно, увагу на бюджет. Він має бути дуже чітко прописаний в гривнях, тобто на всі шістдесят тисяч гривень дуже конкретно все потрібно розписати.
Є і соціальна складова проекту. Всі учасники, яким дадуть грант на відновлення бізнесу, восени дві тисячі двадцять третього року мають створити стипендіальний фонд для талановитої молоді, вклавши туди по п'ять тисяч гривень кожен.
Основна сесія національного мультипредметного тесту для вступу в українські виші закінчилась. Скласти іспит можна було у пунктах тестування як в Україні, так і за кордоном. Аби кожен абітурієнт міг долучитися до сесії, їх організували у тридцяти двох країнах світу. За кордоном тест склали понад сімнадцять з половиною тисяч українців. Результати вже отримали понад сто п'ятдесят п'ять тисяч учасників, які складали тест третього-четвертого серпня. Решта свої бали дізнаються незабаром. Підсумками основної сесії у телеграм-каналі поділився міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. двісті балів з одного чи кількох предметів отримали понад вісім з половиною тисяч учасників. Нагадаємо, другий етап підтвердження участі в додатковій сесії національного мультипредметного тесту розпочався першого серпня. Міні-ярмарок вакансій у центрі «Я-Маріуполь» влаштував Вінницький центр зайнятості. Серед відвідувачів Євгеній Філіпов із Маріуполя. Раніше чоловік працював на металургійному комбінаті, а згодом водієм. Через війну змушений був покинути рідне місто. Тепер шукає роботу у Вінниці.
В новом городе, незнакомом городе очень тяжело ориентироваться без посторонней помощи. Ребята из центра «Я-Мариуполь» помогают мне всесторонне, за что я очень благодарен. Специалисты предлагают мне вакансии, в принципе. Я думаю, что с помощью центра «Я-Мариуполь» работу я найду намного быстрее, за что я благодарен.
Сьогодні працівників на своє виробництво шукає релоковане із Харківщини підприємство, яке виготовляє холодильне обладнання.
Мы прекрасно понимаем, что те люди, которые приехали сегодня, вот пришли на встречу, наверное, не обладают тем опытом работы в производстве холодильного оборудования. Ну, это естественно, вполне, мы бы, честно говоря, были бы очень удивлены, если бы это было наоборот. Поэтому мы предусмотрели программу обучения тех, ну, тех, кого мы возьмем на наши профессии. А сегодня мы предложили им слесари механосборочных работ, операторы станков с программным управлением, электросварщики на полуавтоматах.
На підприємстві сподіваються, що виробництво запрацює вже в серпні. Новим працівникам навіть під час навчання готові платити зарплату у повному обсязі.
Уровень заработных плат на нашем предприятии составляет от десяти тысяч, это для слесаря механосборочных работ, где-то до пятнадцати-шестнадцати тысяч для электросварщика на полуавтомате. Но будем надеяться, что мы немножко поднимем нашу экономику Украины и будем зарабатывать деньги. Чтобы воевать, нужны деньги, к сожалению.
Наразі на підприємство планують набрати близько сотні працівників.
В залежності від того, як вже буде здійснюватися попит на їхню продукцію, буде запускатися другий етап виробництва. Туди буде запрошено не менша кількість людей, ніж на перший, ну, приблизно сто-сто п'ятдесят чоловік, може бути і більше.
Претендувати на роботу можуть як переселенці, так і вінничани. У центрі зайнятості кажуть, це не перша і не остання ярмарка вакансій. Тож, бажаючи отримати роботу, обов'язково її знайдуть.
Небезпечний обід. Шість випадків отруєння грибами зареєстрували на Вінниччині з початку року. У Центрі громадського здоров'я повідомили, це найбільший показник по всій Україні. Загалом же в державі від отруєння дикорослими грибами постраждали дев'ятнадцять людей, з них одна дитина. На щастя, летальних випадків не зафіксували, і це попри те, що нині через воєнний стан відвідування лісів в Україні суворо заборонено.
Немає рецепту, не буде пігулок. Від першого серпня вінничани більше не можуть придбати антибіотики в аптеці без призначення лікаря.
Люди перестануть ходити і дайте мені, будь ласка, щось покраще і щось подешевше, щоб було.
Чи потребує пацієнт антибіотикотерапії, вирішуватимуть лише медики. Вінничанка Інна каже, із цими ліками не експериментує. Приймає лише коли на те є рекомендація сімейного, на відміну від знайомих дівчини.
Ложками їдять антибіотики, так, а потім жаліються, що й не допомагає антибіотик уже інший, і взагалі, взагалі з шлунком теж бувають більшість проблеми.
Аби таких проблем не було, на сторінці пацієнтів сімейних лікарів, каже Іван Суходоля, з'явився новий розділ «Є рецепт».
Що не завжди е, лікар е, після огляду е, пацієнта на сто відсотків впевнений, чи потрібен антибіотик, чи не потрібно. Е, Для цього е, іноді е, потреб- є потреба в дообстеженні. Антибіотик лікує бактеріальні інфекції. Е, В більшості випадків інфекції, ну, по типу як простуди у пацієнтів, е, вони викликані вірусними інфекціями, на які антибіотик м, ну, не діє взагалі.
Втім, про це, схоже, пам'ятають не усі.
Це була дійсно проблема, тому що пацієнти зазвичай, не звертаючись при, при наявності ознак захворювань, не звертаючись до сімейного лікаря чи лікаря будь-якої іншої спеціальності, вони самостійно йшли в аптеку, самостійно призначали собі ліки або за допомогою фармацевта і отримували, звичайно, негативні наслідки цього лікування. І ще є один момент, чому запроваджений електронний рецепт. Це дасть можливість відслідковувати та контролювати прийом антибіотиків, кількість виписаних рецептів в Україні в цілому.
Виписувати рецепти зобов'язані як сімейники, так і вузькопрофільні спеціалісти – терапевт, хірург, офтальмолог, стоматолог та інші, зокрема лікарі з приватних клінік.
Або ФОПі, який має ліцензію на впровадження медичної практики, зобов'язаний виписати пацієнту електронний рецепт на антибіотики.
До кінця року триватиме перехідний період, і поруч із електронним рецептом діятиме ще й паперовий.
Ми готові відпускати по електронним рецептам. Програма у нас є, тому що ми працювали по доступних ліках. Якщо до нас приходить хворий, у нього виписана діюча речовина, ну, наприклад, я можу сказати, там азитроміцин.
Ну і ми дивимося по програмі, які азитроміцини входять, і людині говоримо про цінову політику.
До слова, в усьому світі антибіотик без рецепту не купиш вже давно. Таким чином намагаються вирішити проблему резистентності, коли через надмірне споживання антибіотиків виникає чутливість до діючої речовини. Відповідно, й хвороби лікувати важче. Тож лікарі сподіваються, що й українці звикнуть до провадження є-рецепта швидше, ніж до антибіотика. Позбирала з площі зайців та ведмежат у рядно, закинула клумак на спину і пішла у невідомому напрямку. У Вінниці жінка вкрала м'які іграшки, які містяни приносили в пам'ять про загиблих внаслідок терористичної атаки діток. Її намагались зупинити небайдужі дівчата, які зняли хуліганку на відео. На запитання, чому жінка краде іграшки з місця трагедії, вона назвала загиблих через російську атаку дітей байстрюками, циганами і татарами. Відео опублікували місцеві жителі у соціальних мережах. У поліції області вже відреагували на інцидент. Правоохоронці зареєстрували факт крадіжки.
Вітання, вітання від нас. Вітання від нас, щире вітання, здоров'я, все найкраще і перемоги багато.
Дякую.
Так держать.
Все, Україна понад усе. З днем народження мене.
Це патріотичне відео останнє, яке записав двадцятисемирічний Дмитро Білоконь. У свій день народження під Бахмутом, що на Донеччині, хлопець отримав смертельний подарунок від окупантів. Разом із побратимами потрапив під обстріл рашистської артилерії.
Вони були на позиції. З того, що ми знаємо, він захищав, він хотів спасти ще товаришів, отримав поранення несумісне з життям, його везли, але не довезли в госпіталь. По дорозі він загинув.
Боронити рідну землю Дмитро пішов ще з самого початку війни на Сході.
Три роки був в АТО. Ой, там він заробив. Ой, в нього багато.
В нього багато нагород за мужність, нагороди.
Та грамоти.
В нього нагорода від президента, тому що він у нас був патріот.
Ой.
А після того, як закінчився контракт, поїхав за кордон.
Коли почалася повномасштабна війна, він сказав, що він там не може працювати і він повинен їхати, захищати свою батьківщину, це моя Україна, і я буду там. Там мої хлопці воюють. Вірний був своїй присязі.
Полеглого на війні за рідну землю героя-захисника вінничани зустрічають живим коридором.
На колінах, схиливши голови, сотні чоловіків, жінок та дітей кидають квіти на шлях, яким востаннє додому, де народився та ріс, повертається Дмитро Білоконь. На свою вбиту клятими окупантами кровинку вдома чекають найрідніші. В останню путь героя проводить військовий капелан.
Правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій.
Розділити біль і смуток рідних Дмитра прийшли його побратими, військові друзі. Розповідають про нього у теперішньому часі.
Ніколи не відмовляв. Пішов воювати, дуже прикро, що загинув. Він назавжди залишиться в наших серцях. Ми будемо завжди пам'ятати.
Поховали воїна із усіма почестями. Його новий дім тепер – алея Героїв України, де спочивають ті, хто поклав голову за наше небо, землю та море. Вічна пам'ять героям.
Вони активно розминаються та готуються до важливої гри. Так у Вінниці тренується національна збірна України з хокею на траві. Спортсмени під керівництвом вінницького тренера Павла Мазура займаються на стадіоні Центрального парку культури і відпочинку. Хокеїсти ведуть підготовку до фінальної стадії чемпіонату Європи у місті Відні. Він стартує вже двадцять другого серпня. Тренер каже, хлопці налаштовані позитивно.
Від нас в сьогоднішній важкій ситуації в нашій державі. Але ми завжди налаштовуємося і налаштовуємо хлопців на самі високі перемоги. Ось я десь оцінюю п'ятдесят на п'ятдесят.
Хокеїсти переконують, зроблять усе можливе, аби про нашу команду дізнався світ. Підготовка у гравців шалена. На тиждень мають п'ять тренувань. В Австрії збірна гратиме у групі з італійцями, хорватами та австрійцями. Хокеїсти переконують, зроблять усе можливе, аби про нашу команду дізнався світ.
Потрібно багато тренуватися і щоб було більше конкуренції. Буде більше конкуренції, буде запеклий чемпіонат. Очікую перше місце і грати у найвищому дивізіоні з топ вісім найсильніших команд Європи.